Вітаю! В ефірі програма «На часі». двадцятого квітня відзначаємо найсвітліше християнське свято Пасха. Воскресіння Ісуса Христа знаменувало перемогу життя над смертю. Більше про значення цього великого свята, традиції його відзначення поговоримо із представником Хмельницької єпархії Православної церкви України Захарієм Залізним. Вітаємо у нашій студії. Христос Воскрес!
Воістину воскрес, радий вітати.
Тож, почнімо з того, поясніть нам глибоке значення цього великого свята Пасха і чому називаємо його і Великоднем, і Пасхою, і Воскресінням.
Ну, саме значення свята, воно відображене саме в цих трьох його іменах, назвах. Найперше, це Воскресіння. Тобто ми святкуємо повстання Ісуса Христа із мертвих. Тому і назва Воскресіння. Далі ми називаємо його Великдень, що характерно Великий день. Тобто найбільше християнське свято протягом року, воно називається Великдень, Великий день. І саме слово Пасха, воно має дуже глибокий сенс, тому що воно походить від єврейського слова Песах і означає «пройшов мимо». Наша Пасха, вона мала ще і старозавітню Пасху, яка пов'язана з визволенням ізраїльтян із єгипетського рабства. Ми знаємо, що народ ізраїльський був багато років у Єгипті в полоні. І коли вождь Ізраїля Мойсей був покликаний для того, аби вивести народ ізраїльський з рабства фараона з Єгипту, він намагався це зробити. І він просив фараона, щоб він відпустив його народ із рабства. Проте фараон не погоджувався відпустити, і, ми знаємо, було дванадцять кар на Єгипет, якими, які мали би переконати єгиптян відпустити ізраїльтян із рабства. І останньою такою карою, найбільш такою кривавою, було смерть усіх первістків, тобто дітей, які були, мали первенство у народженні. І для того, аби померли лише єгипетські оці первістки, було таке веління Бога до Мойсея, аби принести в жертву ягня і його кров'ю обмастити одвірки дверей, в які не війде ангел смерті. Тобто для того, аби вберегти юдейських, єврейських первістків від, від смерті. І коли от було намазано кров'ю оці одвірки, ангел проходив мимо.
Тому і назва Песах пройшов мимо. І чому ми кажемо, що ми також святкуємо Пасху? Тому що тут велике, глибоке і символічне значення, так як Христос став теж отим жертовним ягням, який нас відкупив своєю кров'ю. Тобто він, будучи теж чистим агнцем, як ми кажемо, ягням, приніс себе у жертву для того, аби визволити людей із того полону гріха, з того полону смерті. І ми відкуплені його кров'ю, і тому ми також святкуємо Пасху. Тобто це визволення, подібно як юдеї були визволені з Єгипту, так само і ми визволені з того рабства гріха і смерті. Тому таке значення мають ці слова.
А які головні православні традиції святкування Великодня?
Традицій є багато, є народні, і є саме християнські, православні. І найперше, якщо говорити про православні, це участь у Божественній літургії. Тому що, як говорить апостол Павло в першому посланні до Коринфян, що Христос – наша Пасха, саме Його воскресінням і смертю ми визволені. І найкраще відсвяткувати Пасху – це взяти участь у пасхальній божественній літургії, прийняти участь у таїнстві сповіді і причастя, в таїнстві Євхаристії, тому що навіть Іоанн Златоустий у своєму слові на Пасху він говорить нам такі слова, що трапеза готова, всі насолоджуйтеся багатством благості. Тобто ми освячуємо і кошики, ми споживаємо іншу пасхальну їжу, але головною трапезою саме є участь у святій Євхаристії, в прийнятті тіла і крові Господніх. Хтось може хвилюватися, що не постився і як він має приймати причастя, але навіть в сам день Пасхи той же наш святитель Іоанн Златоустий говорить, що і ті, хто постилися, і ті, хто не постилися, усі звеселіться. І він порівнює оцю пасхальну благодать з притчою, яку говорить нам Господь про наймитих робітників. Коли господар наймав робітників, він одних найняв в дев'ятій годині, інших в одинадцятій, в третій. І тобто, ну, в різний час люди працювали, відповідно до закінчення дня, які вже прийшли на роботу, вони дуже мало працювали, але всім було дано по одному динарію. Тобто і пасхальна служба, чи ми постилися весь піст, чи ми постилися протягом меншого періоду часу, чи ми е, з певних причин не могли поститися, всі мають е, увійти в оце багатство благості. Тому найпершою традицією є е, саме участь у святій Євхаристії. Христос наша Пасха, Він отой агнець Божий принесений за нас, тому ми маємо прийняти участь. Прийняти участь у цій службі, яка є от кульмінацією самого свята. Далі вже йде похідне. Це Пасхальні кошики, це освячення. Так само, коли ми освячуємо кошики, воно має певний сенс. Найперше, протягом посту ми утримувалися від їжі тваринного походження. Це м'ясні продукти, молочні продукти. І ми традиційно в кошик складаємо м'ясні, молочні, хліб. Той же хліб Пасха символізує собою Ісуса Христа, який є хлібом життя. І м'ясні продукти ми благословляємо, тваринні продукти благословляємо після посту для того, аби їх споживати. В цьому сенс саме освячення кошиків. Тобто традиції, найперше, літургія. Чому? Тому що навіть деколи, ну, не засуджуючи людей, але шкода людей, які приходять на Пасху, в церкві звершується служба, а люди стоять на вулиці і чекають, поки священик вийде, так, поки священик вийде на освячення пасок. Але будучи там, вони не знають, що можна щось більше отримати. Це, наприклад, якщо порівняти виноградну лозу, і висить таке гарне гроно винограду, надзвичайно таке приваблює око, і таке трошки менше, теж добре, але трошки менше. Я думаю, що кожен візьме для смаку те, що гарніше. Так само і святкування Пасхи. Маємо перше головний сенс, головний, головну традицію виконати, а це вже все решта похідне. І це, і це подається однаково, але маємо обирати все-таки те, що більше.
Цьогоріч християни католицької і православної традиції відзначають Пасху одночасно двадцятого квітня. Взагалі, від чого залежить вирахування цієї дати святкування Пасхи? Знаємо, що перехід Православної церкви України на новоюліанський календар не вплинув на визначення цієї дати. Поясніть.
Таке питання в багатьох людей виникло, коли церква перейшла на новоюліанський календар, чому Пасха залишилася на своєму місці. Справа в тому, що новоюліанський календар і свята, які ми по ньому святкуємо, вони є сталими. Вони мають свою визначену дату. Пасха, вона в нас рухається. Це рухоме свято, яке рухається календарем. І варто зазначити, що новоюліанський календар чи юліанський, тобто старий стиль, це календарі сонячні. А Пасха вираховується місячним календарем. Тому є таке трошки по-різному воно, воно все рахується. Григоріанський календар, яким користуються Римо-католицькі церкви і декілька інших церков світу, Він Пасхалію відраховує трошки по-іншому. Зараз розповім. Коли ми говоримо про новоюліанський календар, всі свята спільні з григоріанським, але Пасха різна, тому що Пасха відраховується за місячним календарем, але відносно старого юліанського календаря. А григоріанський календар, він і Пасхалію, і всі сталі свята рахує вже за одним григоріанським. Пасха як рахується? З весняного рівнодення, перша неділя після повного місяця. Весняне рівнодення припадає двадцять першого березня за григоріанським календарем. двадцять перше березня за юліанським календарем є третього квітня. Ось є різниця два тижні від того початку, з якого відраховується Пасха. Якщо наступає повний місяць з двадцять першого березня по третє квітня, відповідно, католицькі церкви починають рахувати вже першу неділю Пасхою. А православні, виходить, чекають ще один цілий повний цикл місяця. Тому минулого року, якщо не помиляюся, Пасха була майже місяць різниці. Тому що для того, аби вирахувати православну Пасху за Олександрійською Пасхалією, було треба ще чекати цілий цикл місяця, і тоді був повний місяць і перша неділя. Цього року так, Пасха в нас разом, і так як Пасха рахується з місячним календарем, чому? Щоби, так як перші християни вирішили, щоби святкувати її і відносно єврейської Пасхи, тому що, як ми знаємо, що Христос воскрес на другий день після, після єврейської Пасхи, вона є рухома єврейська, і, відповідно, і православна християнська стала теж рухома. І цього року католицька церква православна святкує в один день, і е, єврейська Пасха так само з дванадцятого по двадцяте квітня. Тобто всі оці, е, які, скажімо, гілки, які вони між собою все-таки поєднані в певному цьому, всі святкують так, як воно, в принципі, і було задумано до прийняття постанов про Пасху ще в перші століття християнства.
А цьогоріч Папа Римський Франциск звернувся до представників Римо-католицької, греко-католицької, православної церков і в наступні роки святкувати Пасху в один день. Ви вже частково пояснили все ж таки, чи це можливо, щоб знайшли якийсь компроміс і святкували разом.
Потрібен діалог. Потрібен діалог. Якщо ми будемо говорити, наприклад, про положення ієрархії в католицькій церкві, скажімо, верховну посаду займає Папа Римський, єпископ Риму, і він може від імені всіх християн західного обряду закликати і вести діалог. В православній церкві трошки по-іншому працює структура. У нас є п'ятнадцять рівноправних помісних автокефальних церков. Так, у нас цей список диптих, він називається, очолює патріарх Варфоломій, Вселенський патріарх, але він є першим серед рівних. Тобто для того, аби почати такий діалог про Пасху, треба ще, щоб православні п'ятнадцять церков між собою вирішили, що треба вести цей діалог. Головне діалог, головне ініціативність. Я думаю, що в майбутньому ми до цього консенсусу все-таки прийдемо до, до спільного святкування Пасхи.
А поки що якась реакція була на цю пропозицію, чи ще не було такої офіційної якоїсь відповіді?
Ну, я не можу говорити за п'ятнадцять церков, хто як відреагував.
Угу, угу.
Всі вітають. Я думаю, що люди вітають і духовенство вітає те, щоб все-таки те, що нас об'єднує, Христос, Його Воскресіння, що ми святкували все-таки разом.
А скільки днів святкується е, Пасха? Тому що це не тільки один день, коли освячуємо кошики. Скільки днів вона святкується і як мають себе поводити православні християни?
Загалом Пасха святкується сорок днів, аж до Вознесіння. Але ці сорок днів, вони також мають певний поділ. Перший тиждень ми називаємо ще світлим. Світлим тижнем – це коли фактично кожного дня звершується богослужіння, таке саме, як на Пасху. Тобто, тому і Великдень, тому що з неділі по суботу, скажімо, це якби один великий день, коли ми молимося і прославляємо Воскреслого. Чому світлий? Тому що в перші століття християнства напередодні Пасхи люди приймали хрещення. Колись хрещення не було, як зараз традиційно в такому дитячому віці немовлят, а люди готувалися певний період часу, і цих сорок днів посту, це їх якраз і стосувалося. Перед хрещенням вони тримали сорок днів посту, бо християни тримали тільки тиждень перед Пасхою. Потім все вже так історично склалося і об'єдналося. Тобто люди готувалися до хрещення, хрестилися протягом, це і Лазарева субота, і напередодні Воскресіння, і носили світлий одяг. Ми зараз дітей загортаємо в крижму білого кольору, а ці новоохрещені носили світлий одяг. Тому десь, якщо в місті чи в селі було хрещення таке велелюдне, тому що це не один-двоє хрестилося, а це ціло там десять людей і більше, тому всі ходили в світлому одязі, тому і світлий тиждень, бо люди носили собі, носили на собі цю одежу світла, білу, яка відображала чистоту їхньої душі. От. І традиційно цей світлий тиждень, він такий дуже урочистий. І все одно далі, аж до Вознесіння, ми святкуємо Воскресіння, вітаємося Христос Воскрес, співаємо Христос Воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. І загалом найкраще в цей час все-таки намагатися пізнати Ісуса Христа, того Воскреслого, який є причиною нашого відкуплення, нашого спасіння від, від смерті. І як перші християни, вони співали псалтир, вони розмірковували, вони старалися чим більше пізнати. Зрозуміло, що з неділі в нас робочі дні, тим більше в часі воєнного стану взагалі немає вихідних. І, ну, все-таки в межах того нашого побуту, але все одно маємо мати в собі оцю частинку Воскресіння і нести комусь її, комусь її дарувати і самому ще більше зростати. Так.
Відчувати свято. Україна зустрічає Пасху вже одинадцятий рік поспіль в умовах війни. Згадайте, як доводилося адаптуватися церкві до цих умов, коли лунають тривоги, коли тривожність, коли віряни десь розбігаються, роз'їжджаються. Як, як відзначали і чи цьогорічне святкування буде особливим?
Адаптація свята Пасхи, як і багатьох великих свят, що розпочалася з початком пандемії коронавірусу, коли масові заходи, в тому числі богослужіння, не було можливо проводити. І тоді церква почала нарешті відділяти сенс від форми. Тобто, що все-таки головний сенс свята, а не форма. Ми знаємо, що традиційно це велелюдні свята в часи пандемії люди не могли збиратися, відповідно, була запроваджена така онлайн-трансляція, онлайн-участь людей у богослужінні. Зараз, в часі військового стану, традиційні нічні богослужіння припадають у часі комендантської години. Тому також прийняті певні рішення для того, аби обезпечити людей, аби забезпечити людей. Духовенство отримало вказівки від єпархіального управління для того, аби забезпечити порядок під час богослужінь, аби безпеку людям гарантувати, для того, аби було і укриття, коли людина щоб могла під час тривоги спуститися і там перечекати тривогу. І, ну, загалом бути пильними. Бути пильними, бо ми бачимо, що ворог не, не спить і настільки лукавий, що навіть такі великі свята робить отакі звірства. Ми бачили приклад Вербної неділі, що було в Сумах. Так само і Пасха не виключення, треба бути пильними.
А цьогоріч, можливо, буде якась особлива звучати молитва, чи якісь гості приїдуть до нас?
Цьогоріч дуже особлива Пасха.
Тому що, як я вже сказав, Західна церква, Східна церква святкує разом, плюс юдейська Пасха теж в цьому періоді. Плюс до того, у нас тисяча сімсот років з Першого Вселенського собору, який відбувся у Нікеї, і на якому було запроваджено саме святкування Пасхи. Чому? Тому що перші християни не мали джерела інформації, навіть тих же газет, оголошень, я не кажу про інтернет, про телебачення. Як християни, які там знаходяться, скажімо, в Олександрії древній, в Африці, і християни, які в Римі, як їм знати, коли їм святкувати Пасху? Бо такі свята, як Різдво і так далі, можна визначити певний день, а як рахувати інші свята? Тому була визначена оця Олександрійська Пасхалія на Першому Вселенському соборі. Визначені правила, як рахувати Пасху, щоб, наприклад, християни в Олександрії могли самостійно порахувати, так само, як і християни, скажімо, в Римі, чи, чи в Афінах, чи на Кіпрі, могли разом святкувати в той самий день. Тому цей день пасхальний, він унікальний, тому що, окрім всієї нашої єдності, яку ми маємо зараз з Західною церквою, ми згадуємо такий ювілейний рік, саме прийняття отого, тої пасхалії, коли церква ще була єдина.
А от підтримка військових наших під, на Пасху, чи буде якісь особливі акції, наприклад, капелани поїдуть до наших військових, якась гуманітарна допомога від церкви їм буде, як вони святкуватимуть разом з нами, православні християни, на фронті?
Так, ну, загалом військове духовенство постійно з нашими захисниками. І Пасха – це не виключення. Загалом в нас кожна парафія Хмельницької єпархії є таким малим волонтерським хабом, де кожен в межах своїх можливостей старається забезпечувати чимось фронт. Хтось має більше можливостей, купляє автомобілі, хтось менше купляє дрони і там реби і так далі. Хтось пече пасхи. Але, тим не менше, особлива увага приділяється саме в часі Великодніх свят. Люди випікають пасхи, священники їх освячують і разом з різними іншими засобами, і чи то автомобілями, чи то і дронами, воно все передається, передається капеланами на фронт, тому що капелан їде в частину, там також звершує, скажімо, богослужіння пасхальні, теж в межах тих можливостей, які, які є в оперативній ситуації там, саме в цьому місці, і підтримує дух наших захисників і захисниць саме в це, в це свято. Тобто церква об'єднується навколо своїх захисників і захисниць і старається, аби там і вони в часі такого свята не були обділені, чи навіть якоюсь любов'ю і увагою обділені. І в тому і сенс свята, знаєте, аби воно було універсальним для всіх. Навіть тут ми, скажімо, на більш спокійній території, все одно ми єдині з тими, хто зараз зберігає нашу безпеку.
Чи є якісь спільні світові традиції православні відзначення Великодня? Можливо, паломництво організовується, можливо, ще якісь інші православні акції є релігійні, можливо, нині в час війни якось об'єднуєтеся з переселенцями православними, які за кордоном?
Ну, загалом це так наймасштабніше, це е, люди, які виїхали е, за час повномасштабної війни, виїхали за кордон, теж там об'єднані певні громади, вони є в містах, в які, скажімо, теж відправляються капелани, але вже не військові, а які от священники, які спеціалізуються на опіці саме переселенців. Люди знають, що, наприклад, допустимо, якесь умовне місто приїжджає священник, український священник з України, і вже гуртуються, і в них є місце, чи це приміщення молитовне, чи це храм, чи навіть костел, але все одно, чи лютеранська церква, все одно там звершується православне пасхальне богослужіння. Тобто багато наших священників мають таку місію, щоб саме в час Великодня не обділити увагою і тих, хто зараз за кордоном і втік від жахіть війни.
Сьогодення, чи воно якось впливає на те, що, наприклад, можливо, віряни зневірилися? Як пояснюєте, як мають ставитися до війни, до всього того, що нині відбувається в світі?
Ну, загалом важко всім, і християнам, і нехристиянам, і невіруючим людям. Фактично, ну, всі перебувають в одних обставинах. Ми всі прокидаємося в одній країні, ми всі маємо одну біду, маємо війну, але християни мають отой сенс, який, знаєте, тримає на плаву. Тобто це Ісус Христос, тим більше, який воскрес із мертвих, і Він своїм воскресінням нам показує, що смерть – це, ну, не фінал, це не кінець. Він свою смерть подолав оту смерть, якої ми всі, всі боїмося. І після Христового Воскресіння у нас немає причин боятися смерті, тому що навіть наша тілесна смерть – це не більше, ніж досвід, який ми переживаємо. Це не фінал і потім небуття, це продовження, це перехід у вічне життя завдяки відкупленню на хресті і завдяки Воскресінню. Тому християни тим і живуть надією, тому що Бог не казав, що не буде війни, Бог не казав, що не буде лихоліть, що не буде випробувань. Навіть в Писанні сказано устами Спасителя, що ви почуєте і про війни, і про заворушення народів, і так далі. Але є ці обіцянки Господні, які тримають християн. Я не боюся, бо Господь зі мною. Так, є багато випробувань, але Господь зі мною. Мені немає причин боятися. І навіть такі слова гарні, що якщо Господь у твоєму човні, це не означає, що не буде бурі. Але якщо він в твоєму човні, то той човен не потоне. Тому і так і християни тримаються і наповнюють своє життя сенсом. Тому що важко всім, але з Христом все одно і є надія, і легше. Тобто життя має сенс.
А світле свято Пасхи, чи дійсно воно піднімає дух ем, у такий непростий час? Чи відчувається це свято?
Так, безперечно, навіть в перший рік повномасштабної війни, в квітні місяці, фактично це ж недалеко тільки від вторгнення, коли ми дивилися на наступ і на Чернігівщині, на Київщині, різні були думки, але от Воскресіння Христове дарувало надію. Це був той день, який всадив в людей надію, що все-таки ну, ніколи зло не перемагало добро. Ми це знаємо з різних оповідей, ми це знаємо, знаєш, з нашої історії, ну, відносно недавньої, двадцятого століття. Будь-яке зло, воно має свій кінець.
Ми вам дякуємо за таку цікаву пізнавальну просвітницьку розмову. Маєте нагоду зараз привітати усіх, хто нас чує, бачить, з цим найбільшим святом християнським.
Так, від імені загалом і Хмельницької єпархії, і церкви маю таку честь привітати вас, дорогі у Христі, зі світлим Христовим Воскресінням, яке нам ще раз показує, що смерть, що зло, що весь цей негатив, який є в світі, він має свій кінець. Вічним є Христос, вічною є правда, вічним є добро і вічною є любов. Тому, єднаючися всі в одну велику спільну родину, між собою, з нашими захисниками, маємо бути діяльними, бути діяльними, нести в світ оцю любов, бути світлом для світу і дарувати людям надію. От. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Приєднуємося до ваших вітань. Глядачам бажаємо усього найкращого. До наступних зустрічей!